Всім привіт! Прийшли на копанку ось з Павлом. Так як і казав, на фатку. Там походили скрізь, нічого не попало, он піна стоїть. Павло каже, що потрібно екран із льоски теж. Трошки там погупали, зараз тихо постоїмо. Потім він попробує загнати. Зараз витягну якраз.
Знімай якийсь.
Зараз витягнемо. Ось нічого нема. Тільки жабуриння. Ще пару разів тут постоїмо тихо, потім попробуємо загнати. Може, ще потім на другу копанку з ним підемо. Трошки постояли, зараз знов витягну. Зараз підемо в той бік, подивимось. Може, там десь риба стоїть. Не знаю, ми налякали її. Павло ось ззаді бігає. З ним не можна йти на рибалку, він біситься. Ось тут палка є. Можна теж попробувати загнати, вода темна зробилась. Позвав його теж, він там допомагав коропа вкидати сюди. Рішили подивитись, чи щось попаде, чи ні. Але нічого немає, ось тут піна, ставили, тут ось мулиця. Але ми тут ловили, ставили, нічого нема. Не знаю, чим пробувати ловити. Ось мульгичка є. Іди сюди. Зараз потрібно її якось зловити. Тут риба. Ось. Не знаю, чи зможу її зловити, чи ні. Потрібно, щоб тут в жабурині вона так забилась. Ось вона жива. Він каже, що тут риби нема. Ось попала мульгичка така, пліточка. Думав мульга, але ні, це пліточка маленька, бо в неї он червоні ці є, плавники такі. Відпустимо її. Ось є. Уже щось зловили за сьогодні, а то він казав, що риби нема в копанці. Просто бовтали чи десь вона з жабуринням так зацейгокалася. Зараз глянемо на другу копанку, чи вона замерзша, чи ні просто. Он друга копанка, видно, трошки замерзша льодом, так як я й казав. Трошки підморозило. І копанка велика біля млина та теж замерзша. Ось зараз піду витягну, постояла фатка трохи. Та й потім перейдемо сюди. Ось в цьому місці в Павла щука втекла, тут де мульгичка була. Якраз на цю фатку тоді поставив, може, і зараз попаде десь. Тоді щука була гарна, десь на кілограм.
Подивимося, чи щось попаде. Вже починає темніти. Ждав, поки він прийде сюди, а то він щось робив там вдома. Он там взяв сумку на рибу, ту обичну. Туди камнів наложив, щоб сітка топилася. Зараз сонця немає, то вода темна, не видно риби. Тут калина така на копанці.
Тут витягнути, да? Взяли шукали, потім 120, 30 доларів. Вона нічого не попадає.
Зараз тихенько підійдемо, витягну.
Я просто старої ямі яка.
Потрібно не налякати її, якщо вона підійшла. Якраз поки Павло з того боку там ходить і відлякує. Може попадить щось, зараз глянемо. Ось поставив телефон, Павло з того боку ходить, лякає рибу, зараз витягнемо. Подивимося, що попаде чи ні.
Зараз буде витягувати.
Тут потрібно акуратно сходити, бо болото слизько.
Якась була пліточка, він її назад випустив.
Нічого немає. Геть мульга не тікає. Ще пару хвилин хай постоїть, та й будемо вже в другий бік переходити. Тут не попадає. Павло там на глибині хоче половити. Каже, що коропа возьме зараз по-любому. Хоче, каже, на Новий рік в духовку. Він тут зараз стежку натопче. Ось Павло сів уже, каже, заморився ходити. Зараз він ще раз витягне та й перейдемо. Там він хоче потягати, де сумка стоїть лівіше, хай тягне. Він каже, що в нього рука добра, він зараз коропа возьме. Переходить, на щось поставив, забирай фатку. Він каже, що не може її тут перенести, тут ось гіляки мішають. Зараз ще включусь там, де будемо ловити. Ось перейшли сюди з Павлом, поставив фатку, він уже не хоче тягнути. Сидить щось в телефоні, там знімає. Каже, що руки болять, він так і не витягував фатку.
Бреши, бреши.
Зараз ще по кругу туди дійдемо, та й все, будемо йти. Він вже додому, каже, буде йти, бо темно.
Давай я і поставив.
Там незрозуміло, вон щось далі мулить, на камері погано видно. Не можна поняти, чи там короп, чи так воно в воздух виходить. Павло каже, що потрібно купити камеру цю, що дивитись по дні. Ще пару раз тут витягнемо та йдемо далі. Може, завтра ще знімемо відео на великій копанці або в річці, на мульгу. Пишіть коментарі, якщо хочете відео з Павлом або без нього. А ну витягни раз.
Давай там. Давай там.
Витягуй.
Айда?
Ось Павло витягує. У фатці нічого немає, він опускає. Все, зараз переходимо туди та й будемо йти. Ось глибина дуже здорова в копанці. Ось вже почало темніти. Павло вже біля сумки сів. Зараз будемо йти додому. На копанці швидко темніє, вже ось сонце зайшло.
Скоро буде вечір. Сашко зараз ще пару раз підніме.
Вже буду фатку забирати, нічого не попало.
Я теж собі там щось зніме.
Ось на цьому місці щука попала Павлові. Але вона в нього втекла, він не понімає, він злякався, каже, щоб не вкусила. Він думає, що щука може руку відкусити. Ось мотузки, фатку зв'яжемо та й будемо йти вже. Нічого не попало, ніде не бачили. Геть не накрив ні щуку, ні коропа. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всім пока, ставте лайки.